Частина 49. За кого в біса я вийшла заміж. Тож, після всього цього я переїхала і почала спочатку, в основному, повністю почала спочатку.
So after and I started basically completely started.
Тож, був період часу, коли до мене зверталися різні люди.
So there was a period of time where different people reached out to people knew him.
Люди, які його знали.
Apparently,
Судячи з усього, він все ще намагався знайти, де ночувати. І тому один хлопець зв'язався зі мною, бо, я думаю, Ліджен запитав його, чи може він прийти і залишитися в нього і його сім'ї.
and so one guy in particular and his
Бо він був бездомним і йому нікуди подітися. І тож він збрехав і сказав хлопцеві, бо знову ж він брехун.
and so he had lied and told the guy,
Тож він збрехав і сказав хлопцеві, типу, що я його вигнала, ми розлучені, я забрала всі його гроші, і тому він бездомний.
so he had lied I had we're divorced, and so
Отже, пан просто зв'язався зі мною на Фейсбук, щоб підтвердити, що насправді правда.
this book, what is
І ми з ним поговорили, бо зрештою він зателефонував мені. Ми з ним деякий час говорили.
very really
Дуже шанобливий, справді хороший хлопець, дуже співчутливий.
very
І тому я сказала йому, що я сказала, що ми розлучилися, тож я не маю до нього жодного стосунку.
like,
Я сказала, що я б не привела його в свій будинок з сім'єю на твоєму місці. Але це тільки я. І тому хлопець такий, пані, типу він, пані, він такий, пані, ви ухилилися від кулі.
like lady, no, say lady, but like lady,
Я знаю, що ви можете не бачити цього зараз, сестро, але ви ухилилися від кулі. Ви ухилилися від кулі вчасно.
and so
І тому, типу, просто говорили з ним. Він був дуже обнадійливим.
like
Типу, схоже, у вас гарна голова на плечах.
shoulders
Схоже, ви були хорошою жінкою. І ні, він взагалі не фліртував.
and no,
Він такий, схоже, ви були хорошою жінкою. І я дуже сподіваюся, що це не зіпсує вас.
and I hope this doesn't, don't
Типу, не дозволяйте йому зіпсувати вас. Не дозволяйте йому, типу, зменшити свій блиск.
like diminish thing.
І я ціную це.
That I did because at that time, again, place,
Бо в той час я переїхала в нове місце. 2021 був найгіршим роком, який у мене коли-небудь був.
not
Я кажу це не для того, щоб 2024 сказав «потримай моє пиво», але 2021 був темним роком.
my but a year,
Почався з одруження, закінчився розлученням, закінчився ковідом і розлученням.
divorce, and
І в той період часу, у серпні, у вересні,
and time that August, September time,
я відчувала, що просто ходжу, як заціпеніла жінка.
like
Я не знала, куди я рухаюсь.
going,
Я не знала, ким я є, я не знала, що робити. Бо я відчувала, як щойно пройшла крізь пекло. І це був період часу, коли мені треба було сісти, і мені треба було дійсно розібратися з деякими речами, з якими я просто не була готова мати справу.
and time where down, Things
Речі, з якими я мала ходити в групи, з якими я дійсно не була готова ходити в групи.
with.
Тож, забіжімо вперед до грудня 2021-го.
Fast forward all this time, get to 21. Yes, this
Так, на цьому історія закінчується. До грудня 2021-го. Я хвора на ковід.
COVID
Я не на роботі. Мені телефонує мій колега і каже, що Ліджен дзвонив нам на роботу у пошуках мене і намагався отримати інформацію.
from my coworker telling me that Legion called our job and was trying to get to
Намагався отримати інформацію про те, як зі мною зв'язатися.
yes,
Так, я вже змінила свій номер. Знову, я вже переїхала, але він знав, де я працюю.
but he
Тож, мабуть, він дзвонив, намагаючись знайти мене.
so apparently
І людина, яка відповіла, сказала: «Ми не збираємося давати тобі цю інформацію». Тож він такий: «Ну ти можеш попросити її зателефонувати мені? Я просто намагаюся зв'язатися з нею, щоб забрати свої речі».
stuff
Те, про що він говорить, це великі сумки з липня.
are these from July.
Тож він дзвонив, дзвонив і дзвонив.
Calling, calling, calling.
І це було проблемою. Він намагався зв'язатися зі мною на Фейсбук, він намагався зв'язатися з родиною на Фейсбук, намагався змусити мене подзвонити йому, щоб він міг домовитися прийти за своїми речами.
Problem. Trying to reach trying to get could make devil
Диявол брехун. Отже, моя подруга Трейсі, яка знову прийшла мені на допомогу.
who came
Моя подруга Трейсі така: «Добре, ось що ти зробиш».
Tracy was like, okay, here's what
Вона каже, ти відправиш йому повідомлення і скажеш саме ці слова.
you're going to and you are going to say the exact words.
Я відправила йому повідомлення.
The she said,
Вона сказала, ти відправиш повідомлення, бо у ньому буде вказано час. І у повідомленні йдеться: у мене немає твоїх речей.
says, I did not have your stuff.
У мене не було твоїх речей. У мене немає нічого, що належить тобі.
If you were disrupting the work, my job
Якщо ти продовжиш заважати моїй роботі, телефонуючи і питаючи про мене, ми не контактуємо одне з одним.
for me, each other.
Я надішлю тобі копію наказу про розлучення, якому вказано все, що саме належить тобі і що саме належить мені.
That whatever it is own and whatever possession I
Якщо ти зв'яжешся зі мною прямо або через когось ще хоч раз, я отримаю заборонний судовий ордер.
directly or ever restrain.
Тепер, для тих з вас, хто дивиться це у 2024-му, і ви, мабуть, такі: оце вона драматична, прошу, зрозумійте, те, що я щойно сказала, я серйозно.
Now, for those of you who are watching, you're probably like, wow, please understand what I if you
Якщо ти колись спробуєш зв'язатися зі мною прямо або через когось, я отримаю заборонний судовий ордер.
directly
Він у мене є в письмовій формі, він завжди був у мене в письмовій формі. І якщо мені треба буде переписати його знову в 2024-му, я це зроблю, бо кордони позначено.
24, I will boundaries.
І це, пані та панове, останній раз, коли я взагалі контактувала хоч якось із моїм патологічно брехливим колишнім чоловіком. Частина 50. За кого в біса я вийшла заміж.
So the
Тож, наслідки. Є деякі речі, які мені довелося усвідомити після розлучення, що все минуло.
after the divorce and everything passed. One,
По-перше, Ліджен мене ніколи не любив. Він мене ніколи не любив. Він навіть не любить себе, тому я знаю, що він мене не любив. По-друге, я йому навіть не подобалася. Він спостерігав, як я захоплююсь речами, які, як він знав, я не отримаю. І навіть не лише фізичними речами, типу, звісно, ми знаємо, що була.
I was
Я була рада бути жінкою.
a woman
Чий чоловік такий, я везу свою дружину до Лондона. Я була рада бути жінкою.
who's
Чий чоловік такий, так, я купив дружині новенький BMW X5. Ви маєте розуміти, всі ці приколи, які ми жартуємо щодо BMW,
you have W.
це були час і зусилля, які він витратив на те, щоб відвести мене до дилерських центрів, щоб обов'язково посадити в машину та протестити машину, типу «О, я можу, я бачу тебе в ньому, тобі підходить, це здається безпечним». Це були наміри справді змусити мене повірити, що він збирається купити це.
That
Лишень, щоб познущатися наді мною.
the effort
Брати мене до всіх цих будинків, щоб побачити, як моє обличчя світиться, як жінка, яка виросла на соціальному забезпеченні, щоб мати можливість зайти в ці будинки з 4 чи 5 спальнями,
to be able homes,
знаючи, що у нього немає грошей, щоб купити це. Уявіть, якби він просто був чесним і сказав: «Гей, я люблю у вільний час ходити на перегляди будинків і просто дивитися, як живуть інші люди».
open house,
Уявіть, якби він сказав це. Замість того, щоб витрачати не лише мій час, але й витрачати час рієлторів, які не зробили нічого поганого. Існує рівень жорстокості щодо мого колишнього чоловіка, якого я ніколи раніше не відчувала. І Бог знає, що я молюсь, що більше ніколи цього не відчула. Це слово, яке спадає мені на думку, коли я думаю про нього, він жорстокий. І не тільки до мене. Він зробив це колишній дружині. То чи довіряю я?
trust,
Ні. Ні.
Я довіряю людям, які були в моєму житті до нього. Якщо ми були друзями, чи у нас були стосунки, чи щось інше, і я знала вас до нього, я вам довіряю.
And I knew you explicitly.
Але якщо ти хтось, кого я щойно зустріла, я тобі не довіряю.
There's no point in
Ні, немає сенсу мені заходити сюди і говорити, і робити так, щоб здавалося, я така сильна, я така смілива, я борюся.
struggle.
Постійно. Тому що з одного боку, я хочу, щоб хтось подобався, з іншого боку, я одразу думаю, а якщо це повтор? І я буду чесна з вами. Я не зможу пережити це ще раз. Я не зможу.
Every thing
Кожна річ у наших стосунках була брехнею. Мені знадобився час, щоб усвідомити, що кожного дня цей чоловік мені брехав.
lied to me.
Кожнісінького дня він мені брехав.
Day, every
Кожна його розмова була брехнею. Я ніколи не дізнаюся, скільки він мені брехав. Я ніколи не дізнаюся, і я примирилася з цим. Я ніколи не дізнаюся, наскільки глибоко це насправді. Я знаю лише те, що пережила, і знаю лише те, що Бог дозволив мені побачити. Але я готова посперечатися, що багато. Я досі не знаю. Коли люди кажуть: «Ох, ти ухилилася від кулі», ти просто... І я прочитала деякі, я прочитала багато коментарів з цього приводу, і люди надіслали мені багато коментарів. І тому мені треба чітко пояснити одне.
clear.
Я цілком усвідомлюю, що ухилилася від кулі. Я так вдячна своєму Богу, що у мене не було дитини від цієї людини.
My God,
Мені шкода, якщо це когось із вас ображає, але це правда. Я рада, що ми не купили будинок і що я фінансово не пов'язана з ним жодним чином, способом чи формою. Але я також вдячна за ті речі в моєму колишньому чоловікові, які, як я виявила з точки зору того, ким він є, коли мова йде про інших жінок.
so grateful for
І я вдячна, що Бог утримав мене і захистив. Це все, що я кажу. Отже, коли я починала створювати цю серію, я прийняла рішення розповісти свою історію.
and I
Моїм мотивом було те, що я просто хочу допомогти хоча б одній людині. Якщо там є жінка, котра така: «Боже, я так хочу бути одруженою, і я зустріла цього хлопця, і щось здається не так. Але, типу, може, це не так вже й погано». Моя порада, дорогенька, просто продовжуй досліджувати, бо я можу чесно сказати собі. Самотність відстій. Так? На мою думку, іноді це відстій. Але Одруження не з тією людиною – це пекло, через яке ніхто не має пройти.
Is type of
Вам не треба одружуватись із кимось, кому ви не подобаєтесь. Вам не треба одружуватись із кимось, хто вас не любить. І я знаю, як це. Я знаю, як це, коли мені кажуть: крихітко, ти знаєш, що я тебе люблю. І я присягаюсь. Я думаю, що той чоловік сидів у кріслі зі своїм поясом чемпіонату WWE і сміявся з мене.
in the recliner ass off at every day.
Щодня. Типу, дідько, вона справді в це вірить. Ха-ха-ха-ха-ха. Я дійсно, я справді думаю, що мій радар був зламаний.
My radar,
Бо я розумна жінка.
because I am a
І я знаю, що це так.
and I
І я все ще іноді запитую себе, як в біса ти дозволила цьому статися? Як ти дозволила, щоб це була твоя історія? Все тому, що в той час я хотіла, щоб настала моя черга. І я сподівалася, що настала моя черга. І коли люди кажуть, що ви маєте на увазі під цим, я просто мала на увазі, ми всі це бачимо, будь то соціальні мережі чи реальне життя, ми всі бачимо, де жінка зробила, пережила щось, і нарешті вона зустріла когось, хто цінує, любить і поважає її.
done been
І це прекрасно.
beautiful thing
Я сподівалася, що коли я зустріла його, настала моя черга для цього.
and
І замість того, щоб бути обачною, я хотіла мати рацію і хотіла робити те, що хотіла робити. І ціна цього рішення
the decision,
була важкою. Жертва переживання всього цього сценарію була великою. Це було...
it was.
Я майже здивована, як важко було насправді закінчити цей плейлист. Не тому, що я не могла щось згадати. Я, мабуть, пам'ятаю набагато більше деталей, ніж те, що я виклала. Але це просто факт, що я ніби нагадую собі.
Self.
Як ти дозволила цьому статися?
So
Тож, терапія реальна.
there.
Терапія допомагає. Стелла Роза Блек теж допомагає. І так, я колись дістануся Лондона.
And yes, I one day
Я отримаю свій темно-синій BMW X5 з коньячним салоном.
career,
Я вірю, що отримаю ці речі. Просто зроблю це іншим способом. Тож, дякую усім, що завітали до плейлиста «За кого в біса я вийшла заміж». Я обіцяю, що вийду в прямий ефір і повідомлю усім, коли вийду в прямий ефір, щоб ми могли провести винну ніч, повну запитань та відповідей. Дякую за перегляд.